Чи знали ви, що у Древній Греції або Древньому Римі, коли робили чоловічі статуї, їм спеціально робили маленькі статеві органи? Саме так, друзі, ви не очулися. От згадайте будь-яку древню статую. І виникає дуже дивне питання. Ну хіба дійсно Геракл кожного разу вибігав з холодної води? Що йому кожного разу скульптори робили такий маленький статевий орган? Особливо це дуже контрастує з тим, що древні, роблячи певні зображення варварів, вони так само спеціально робили їм занадто великий статевий орган. Коли в древності когось зображували з маленьким статевим органом, це означало, що така людина мала дуже сильну внутрішню мудрість стати вищою над своєю тваринною природою. І навпаки, варвар, який є варваром, який є дикою твариною, саме тому в нього такий величезний інструмент, величезний причиндал. Називайте як хочете. Друзі, цей канал, на жаль, не про секс, не про інтимні речі. Цей канал про психологію, про філософію, про стійкість. І одна з важливих речей в плані нашої людської мудрості – це дійсно піднятися над певною такою тваринною природою. Але не тільки у фізичному плані, а ще й у психологічному плані, тому що нам еволюційно від природи був дан рептилоїдний розум. Це з того, з чого почалась наша еволюція. Спочатку був рептилоїдний розум, потім була в нас лімбічна система, і під кінець у нас уже з'явився неурокортекс, який дав нам те, що ми маємо зараз в плані нашого людського розуму. Але оцей рептилоїдний розум, він ще залишився. І від нього так само залишилися певні паттерни поведінки, які, ну, як мінімум, змушують нас робити не найкращі вчинки. І давайте сьогодні будемо розбиратися, як же ми зможемо піднятися. Піднятися над цим, я навіть не побоюсь цього слова, певним глюком. Глюком, який завжди дає про себе знати. Є один філософ, і не знаю, чи доречно буде все ж таки назвати його філософом, але людина, яка 2500 років назад задала собі філософське питання, скажімо так, як же позбавити всіх живих створінь страждань? Цю людину звали Гаутама Сіддхарта. Його пошуки призвели до того, що він став просвітленим, або, по-іншому, він став Буддою.
І дуже важливий концепт, який привніс Будда, і я, чесно кажучи, дуже довго не розумів цей концепт. Це концепт пустоти. Будда казав, що в будь-якій речі завжди є пустота. І я не розумів, що мається на увазі. Дуже багато науковців, до речі, абсолютно неправильно трактують те, що Будда заперечував реальність. Ні, це не зовсім так. Що він заперечував матеріальний світ. Ні, це зовсім не так. Мені допоміг Майкл Роуч в дуже класній книзі, яка називається «Алмазний гранувальник». Дуже вам її раджу. Це історія про буддийського монаху, який все життя був в монастирі, а потім він вирішив касануть $1 мільйон. І він приїжджає в Нью-Йорк без копійки в кишенях і починає будувати свою кар'єру, заробляти гроші. Але у нього був головний принцип – це дотримуватися всіх буддийських принципів, які він вивчив за своє життя перебування в буддийському монастирі. І от він пояснює, що значить оця філософія буддийської пустоти. Справа полягає в тому, що в будь-якій події, будь-якій речі нема однозначного трактування цієї речі і цієї події. Зараз буду пояснювати, що я маю на увазі. У мене в руках книжка. Для мене, для вас це є книжка. Да? Це є джерело певних знань. Що це є для вашого собаки? Да? Це є іграшка. Іграшка, яку можна погризти. А от тепер найголовніше, якщо ми прибираємо мене, якщо ми прибираємо вашу собаку, що це таке? Що ця книжка? Пустота, ніщо. Тобто будь-яка річ, будь-яка подія, вона насправді живе своїм життям. І вона стає тим, чим ми хочемо, щоб вона стала, коли ми, так би мовити, з нею взаємодіємо. Є дуже цікаве питання з квантової фізики. Коли дерево падає в лісі і ніхто не чує звуку цього падіння. Чи йде звук? Чи є звук? Чи видає дерево звук при падінні, якщо його ніхто не чує? І буддисти стверджують, що ні. Тому що звук з'являється лише тоді, коли ти можеш почути саме цей момент падіння дерева. Хоча квантові фізики кажуть, що ні. Є чи нема там звуку, там є хвилі. І вони все рівно рухаються. А стоїки взагалі б сказали, да по барабану, яка різниця, чи є звук, чи нема звуку, як це тебе зараз стосується. Що є в зоні тих речей, які ти можеш вирішити, крапка. І, до речі, стоїки були насправді дуже близько до цієї концепції пустоти. У них є концепція логосу. Все в цьому житті – це логос, це певний космічний розум, І ми з нашої окремої людської перспективи насправді не бачимо зараз всю ширину цієї події, цієї речі. І саме тому нам здається, що ми правильно інтерпретуємо, що ми правильно навісили ярлик, що це добре або це погано. Насправді ні. І тут стоїки нам радять набратися сміливості і відверто сказати, що моя точка зору зараз на цю проблему, вона є дуже вузькою, дуже суб'єктивною, і тому я не знаю, навіщо логос дав мені цю людину, дав мені цю подію, але для чогось це було зроблено, і в масштабах космосу і Всесвіту це стає зрозуміле. А зараз, отут, в цьому самому моменті, коли це дуже все вузько, я цього не розумію. Але це для чогось потрібно. Тобто ми знову ж таки постійно себе привчаємо до того, що насправді нема нічого доброго, поганого. Ні. Насправді завжди є пустота. Від того, що, друзі, для вас погано, для когось це дуже добре. І те саме, коли для когось катастрофа, насправді деколи ми навіть від цього отримуємо якісь плюшки. Ну так влаштован світ. Завжди хтось щось отримує, хтось щось втрачає. Тому дуже важливо завжди пам'ятати про цей момент пустоти. Друзі, але я в індивідуальній роботі з клієнтами, коли ми запроваджуємо цю ідею філософію, я дуже часто чую від моїх клієнтів наступну річ: Макс, це все дуже класно, але ну ти ж не розумієш, в мене зовсім інша ситуація. Тому що мій керівник, мій колишній колишня, мій колега і так далі, і так далі. Оце зовсім інша ситуація. Ну, звісно, це не так, проте я розумію, про що кажуть мої клієнти, і саме тому ми запрошуємо в їх життя певні конкретні вправи. Виконуючи їх, ви будете краще в собі прокачувати оце мистецтво, це стоїчне мистецтво, бачити, що там насправді завжди є нейтральна річ. Нейтральна, немає знаку плюс чи мінус. Вона завжди нейтральна і мало того, вона ще й живе своїм життям. І почну я з того, що наведу приклад техніки, яку дуже люблять використовувати психологи. Вона називається розгляд протилежностей. Тобто ми, от знову ж таки, ми коли побачили якусь катастрофу, щось, що нам не подобається, наше завдання – це подивитися на цю проблему зовсім кардинально іншим способом. Почнемо ми з Аарона Бека. Хто дивився моє минуле відео про когнітивно-поведінкову терапію, знає, що це батько КПТ. І от у нього є техніка з його книжки «Любові не буває замало». І в цій книзі він розповідає про техніку, яка, згідно з науковими дослідженнями, рятує шлюб в 70% випадків.
І все, що він рекомендує, це вести певний щоденник, що вам сподобалось сьогодні у вашому партнері. Крапка. Ти відмічаєш, що сьогодні, не вчора, не позавчора, не минулого року, що сьогодні класного зробив твій партнер, твій чоловік або твоя дружина. Друзі, у 70% випадків це рятує ваші стосунки, це рятує ваш шлюб. Але важливо це робити кожного дня. І бажано, щоб це робив так само ваш партнер. Ви знаходите щось добре. Тому що зараз людина дивиться поглядом не логоса, да? Дуже суб'єктивним поглядом. Вона забула про цей концепт пустоти. Вона пірнула у свій рептилоїдний розум, коли бий або біжи, коли все погано. І вона не може подивитися на це, трошки масштабуватися, подивитися іншим поглядом. Коли ж ти йдеш у протилежність, а що доброго? От все погано з моїм партнером, але сьогодні. Ну, сьогодні він мені приготував каву, сьогодні він мені допоміг з покупками. І коли ти ось так робиш на постійній основі, через деякий час у тебе починає змінюватися відношення до цієї людини. Ми переходимо до наступної техніки. Вона, до речі, дуже схожа на першу, тому що треба вести щоденник. Взагалі, ведення щоденнику – це насправді дуже потужна річ. І Роберт Еменсон у своїй книзі «Дякую. Як нова наука про вдячність покращує наше щастя» доводить нам. Цей автор доводить, що якщо людина в будь-якому стані перед сном дякує письмово за 5 речей, які є в її житті, через 10 тижнів ця людина на 25% щасливіша. Друзі, на чверть бути щасливішою, при цьому перед сном уділяючи часу рівно одну хвилину, виписавши 5 речей, за які ви вдячні, погодьтесь, це достатньо непоганий результат. І ми так само вчимося, коли ми вчимося дякувати, ми вчимося дивитися на будь-яку картину ширше. Ми вчимося шукати не тільки погане, навіть якщо ви не можете віднайти логоса, віднайти пустоту в тій події, в тих стосунках, що є зараз, коли ми переводимо свій фокус на вдячність, це так само змінює і цю ситуацію, тому що, можливо, ця ситуація вже не буде такою катастрофічною, коли ми переконаємося, що в нашому житті є ще так багато речей, приємних речей, за які треба дякувати. І перед тим, друзі, як ми перейдемо до третьої, без перебільшення найважливішої техніки, хочу дещо сказати. Я вже вам розказав про дві техніки, які треба виконувати. Виконувати кожного дня і погодьтеся, як це часто буває. Ти дізнаєшся про якусь круту техніку, ти її зробив день-два, і все, і ти забув.
Дуже важливо, щоб хтось був поряд, щоб хтось слідкував, щоб ти брав на себе певні обов'язки перед однією людьми чи декількома людьми, і тоді це буде допомагати тобі рухатись вперед, допомагати тобі виконувати цю техніку. Саме для цього, друзі, один раз на рік я набираю коуч-групу. Можливо, хто знає, я працюю в індивідуальній роботі зі своїми клієнтами вже багато років поспіль, маю приблизно 600 плюс годин індивідуальної роботи з клієнтами, проте один раз на рік я набираю невеличку групу людей, яку я веду протягом року. Ми збираємося кожного тижня, щоб виконувати певні вправи, і ми слідкуємо, щоб ви виконували ці вправи. І це слідкування, і колективна енергетика вам суттєво допомагають. Так само ми розбираємо конкретно ваші кейси. Ми розбираємо кейси інших учасників, і ви дивитесь на них, ви дивитесь на їх історію. По-перше, коли ти дивишся збоку, це так само дуже корисно. По-друге, коли це одного дня станеться з тобою, ти будеш знати, як конкретно діяти. Так само ми читаємо спільну книгу, обговорюємо спільні теми і йдемо у те, щоб ви стали найкращою версією себе у максимально короткий час. Для того, щоб записатися або дізнатися більше про цю коуч-групу, зайдіть на мій телеграм-канал і підпишіться. Вже зовсім скоро я відкрию набір на цю коуч-групу, де ви зможете зустрічатися зі мною раз на тиждень, ставити мені будь-які ваші питання, і я разом візьму вас за руку і зроблю так, щоб ваше життя стало набагато якісніше, набагато спокійніше і в цілому ви почали почувати себе набагато краще. Друзі, ми рухаємося далі. Остання техніка, без перебільшення, одна з найкращих технік. Цю техніку я неочікувано дізнався в дуже класній книзі, яка називається «Вирішуй правильно». Я, до речі, останнім часом достатньо часто згадую цю книжку і не просто так. Брати Хіз у цій книзі кажуть, що якраз таки оце почуття того, що ти не бачиш картину в цілому, ти бачиш її занадто суб'єктивно, воно тобі заважає приймати якісні рішення. І вони радять завжди, коли ти взаємодієш з якоюсь, скажімо, конфліктною людиною чи ситуацією, вони завжди радять думати, припускати, які благі наміри зараз робить ця людина, або які благі наміри є у цій життєвій ситуації. Отже, з вами щось стається, чи у вас в полі з'являється достатньо проблемна, конфліктна людина, і ви починаєте постійно собі задавати це питання. Які благі наміри зараз має ця людина? Як вона покращить моє життя? Які благі наміри зараз має життя до мене, даючи мені цю конфліктну ситуацію? Як я стану набагато краще? І знову ж таки, друзі, я знаю, що ви мені скажете: Макс, ну в мене трошки інша ситуація, в мене капець. Як каже один мій клієнт, в мене капець. Друзі, у всіх нас капець. Я розумію, що це складно в моменті подумати, які ж там насправді є благі наміри. Але в цьому, друзі, і є магія, в цьому є стоїчне загартування вашого характеру. Тому ми сідаємо і починаємо думати. Окей, так, мені боляче, це дуже несправедливо, те, що зараз зі мною відбувається, але які благі наміри насправді є у цій людині? Як вона зараз робить свій максимум, щоб насправді покращити моє життя? І знову я бачу ні. Ніяких, жодних. Це наступна реінкарнація Гітлера, ця людина, тому окей. Які там благі наміри? Макс, жодних, жодних нема, жодного благого наміру. Окей. А все ж таки, які благі наміри? І отак потрошки, потрошки ви будете, ваше его буде потрошечки, потрошечки, шар за шаром знімати оці шари вашої переконаності, що це дуже однобока ситуація і що ви є найбільшою жертвою. Коли ми потрошечки собі ставимо це питання як афірмацію, через деякий час ви знайдете, який же там буде благий намір. І коли ви це знайдете, ви не просто почнете спокійно ставитись до цієї події, до цієї людини, ви ще їй подякуєте. І кому все рівно складно, друзі, хто зараз відчуває дуже сильний супротив, коли я це все розказав, є дуже класна книжка, одна з моїх найулюбленіших книжок Ендрю Метьюз «Живи легко». І він там склав 10 правил легкого життя. І перше правило, найважливіше – ставитись до життя як до уроку. Все, що з вами не відбувається, це завжди певний урок. І тому тут можна трошки трансформувати цю фразу не просто які благі наміри, а який урок ця людина зараз мені викладає. Який урок життя хоче мені викласти, щоб я став набагато кращим.
Ми постійно ставимось до будь-чого як до певного уроку. І Ендрю Метьюз каже, найкраща установка для вашого благополуччя – це завжди казати собі, що життя – це певна черга важливих життєвих уроків. І ця черга, вона ніколи не закінчиться. Він починає свою книжку «Живи легко» з наступної речі, з наступного питання. Так коли ж життя стане легше? Ніколи, відповідає він, бо допоки ви живете на цій землі, ви завжди маєте приймати певні життєві уроки від інших людей, від життя. Друзі, я згадав древніх, Древню Грецію, Древній Рим. І давайте я закінчу двома головними філософами, з яких почалась філософія, це Платон і Арістотель. Вони так само нам зазначають, як же ми можемо піднятися над нашою тваринною природою. І вони кажуть дуже просто. Для цього треба постійно розвивати свій розум і свій дух. В плані першого, друзі, ви вже робите свій максимум. Ви на цьому каналі, до речі, якщо ви ще клацнете лайк та підписку, ви, по-перше, допоможете мені, а по-друге, ще зробите максимум для того, щоб в майбутньому постійно розвивати свій розум. А от в плані духу, кому цікаво підкачати свій дух, своє усвідомлення, свій спокій, запрошую вас на мій марафон медитації, де я навчаю вас мантра медитації, методу, що вже 2000 років дарує людству спокійний сон, якісну усвідомленість, стресостійкість. І потім я беру вас за руки всі 30 днів. Кожного вечора ми зустрічаємося, щоб помедитувати. Це подарує вам засипання за 10 хвилин, дуже багато спокою і вашої стійкості. Ну що ж, друзі, стаємо над нашою з вами природою. Завжди дивимось на речі іншим поглядом. Завжди згадуємо про пустоту, завжди згадуємо про логос, завжди згадуємо про благі наміри. І тоді ми зможемо відчути, як у нас стає більше спокою, більше стійкості і більш якісного життя. Це був Макс, і ми ще почуємось.